Попри складні обставини, які пов'язані із воєнним станом, який діє на території України, ми намагаємося підтримувати розвиток житлово-комунальної сфери нашої громади і Кринківського краю, зокрема. В позаминулому році було придбано для обслуговування водозаборів та благоустрою екскаватор для комунального підприємства. В цьому році було придбано 4 трактори для покращення якості надання послуг по благоустрою, по озелененню цієї території. Так, дійсно, ми розуміємо і маємо чіткий баланс між тим, що нам потрібно надавати і забезпечувати послугами громадян якісною питною водою. Відпрацювали, так би мовити, пройшли тренування, коли були застосовані графіки відключення світла, щоб наші споживачі були забезпечені максимально водою, коли не працюють свердловини, оскільки вони працюють від електромережі.
Нова техніка, яку нам закупила громада, застосовуватиметься вона переважно у населених пунктах громади для піддержання порядку, викошування бур'янів, погрузки стихійних сміттєзвалищ, вивіз їх, також наведення порядку у селах громади.
В такий складний військовий час ми розвиваємо, попри все, і комунальне господарство. Глобинська громада з початку повномасштабного вторгнення, та й в цьому році понад 10 мільйонів перерахувала вже військовим і закупила тракторів на суму понад 6 мільйонів гривень. Навіщо вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб ми, як Юрій Анатолійович сказав, щоб і стихійні сміттєзвалища прибирали. Зараз ми проводимо тендер відповідно до різних приписних документів на прибирання 4 сміттєзвалищ стихійних. В подальшому, ви знаєте, ми розвивали цю тему і ми заключили меморандум з словацькою фірмою. Ми маємо намір будувати сміттєпереробний завод на території Глобинської громади. Все це частина однієї великої роботи, яку ми зараз впроваджуємо в життя.